Сьогодні, любі мої, хочу вам показати, як же я пров'язую край шапочки. Тобто, це дуже легко, це дуже просто. Ось так підхоплюю петельку. У петлі є один, два, три ребра або три напівпетельки. Я підхоплюю ось цю третю, підхопила і протягнула. один, два, третю, підхопила, протягнула. один, два, третю, підхопила, протягнула. один, два, третю і так по всьому, по всьому колу. І у мене виходить, і у мене виходить ось такий класний, майже об'ємний край. Шапочка сама дуже цікава, двохстороння. З одного боку ось такий візерунок, з другого ось такий. Якщо що, майстер-клас уже є на каналі. Рівних петель.